У неділю, восьмого вересня, стало відомо про смерть Олександра Маслякова, російського телеведучого та керівника телепередачі ка ве ка. Олександр Масляков, як і його син Олександр Масляков-молодший, публічно підтримував російського диктатора Владіміра Путіна. Як ведучий потрапив до бази «Миротворець» і до чого тут Володимир Зеленський? Докладніше далі. Маслякова не стало через рак легень. Ще у квітні двадцять четвертого року російські медіа писали про те, що телеведучий остаточно відійшов від роботи в ка ве ка через неоперабельну пухлину в легенях, яку у нього знайшли після перенесеного ковіду ще двадцять другого року. У сезоні Вищої ліги двадцять двадцять два Масляков провів лише дві гри, врешті його замінювали інші ведучі Першого каналу, в сезоні двадцять двадцять три жодної, а навесні двадцять четвертого офіційно оголосили про звільнення з місця ведучого програми. Веселий та кмітливий Масляков багато років поспіль був довіреною особою Путіна на виборах та особисто був присутній на його інавгурації у вісімнадцятому році. З серпня сімнадцятого Олександра Маслякова було включено до бази даних «Миротворець», яка займається розслідуванням злочинів проти національної безпеки України, миру та міжнародного права. Власники «Миротворця» звинувачують Маслякова у запереченні російської агресії, участі у легалізації анексії українського Криму та терористичної організації Де Ен Ер тощо. За півроку до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Масляков відвідував окупований Крим, організував гру у Ялті та визнав лігу ка ве ка на окупованому Донбасі. Недалеко відійшов від путініста його син Олександр. Масляков-молодший у червні двадцять третього року хизувався своєю першою поїздкою на український Донбас. З командою ка ве ка він відвідував знищений російськими снарядами Маріуполь, Мангуш і Новоазовськ, де й виступав перед російськими загарбниками. У далекому минулому підопічним Маслякова був Володимир Зеленський. Майбутній президент України колись грав у ка ве ка зі своєю командою «Квартал дев'яносто п'ять». дві тисячі третього року Зеленський з колегами вирішив розстатися з Масляковим і перестав виступати в лізі. Після того, як Масляков запропонував Зеленському залишитись у Москві редактором ка ве ка, а команду розпустити. Проте Зеленський разом зі своєю командою повернувся в Україну. Вони тоді не знали, чи вдасться їм завоювати свого глядача та знайти гідну заміну насиченому життю. Але у них все вийшло. У свою чергу, у вересні двадцять першого року в інтерв'ю російському виданню «Комсомольська правда» Масляков-старший охарактеризував президента України Володимира Зеленського як керованого гравця та ляльку. Що ж, тепер на концерті Кобзона є свій веселий та кмітливий ляльковод. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.